<clears throat> Шановні колеги, мабуть, бачите, в мене цього разу ми так побудували програму, відповідно, десь не за абеткою, а за таким тематичним підходом. І так ми від методів переходимо до форми представлення педагогічної біографіки. І запрошую до слова доктора педагогічних наук, професора кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини і за сумісництвом головного співробітника нашого відділу Наталю Миколаївну Коляду, якраз яка поділиться міркуваннями про розкриття життєво-творчого шляху персоналій у довідкових виданнях як завдання педагогічної біографіки, над чим наш відділ і працює. Будь ласка, Наталя Миколаївна. Наталю Миколаївну ми не чуємо, а бачимо презентацію.
Добре, а презентацію видно?
Чуємо, так, презентацію бачимо.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую, <clears throat> Ларисо Дмитрівно, і за надане слово, і за співпрацю, спільні такі проекти, дослідження. Сьогодні, готуючись до конференції, обрала тему, звичайно, яка пов'язана із тематикою конференції, а це педагогічна біографіка. Але хотіла зупинитися, перейти від таких більш загальних завдань педагогічної біографіки до одного з основних завдань, а саме розкриття життєтворчого шляху персоналій. І саме десь намагалася розібратися і десь вам подати цю інформацію про те, яке значення, яка роль відводиться у цьому процесі саме довідковим виданням. Сьогодні ми не один раз чули і про важливість, і про актуальність педагогічної біографіки, і дійсно загальновизнаним є факт, що у такому процесі стрімкого накопичення інформації насамперед, а потім і розвитку теоретичних, методичних засад біографічних наукових досліджень, дійсно набуває актуальності вивчення питань біографічної біографіки, яку загалом можна охарактеризувати як сферу наукової творчості, видавничо-інформаційної роботи, аналіз біографій педагогів, освітян, громадських діячів на певному історико-педагогічному етапі. І зрозуміло, що завдання української педагогічної біографіки, як такого складника національної пам'яті, є розкриття життєвого творчого шляху персоналій задля такого представлення, об'єктивного представлення процесу розвитку педагогіки України. Яка ж роль відводиться в цьому процесі саме довідковим виданням? В таких умовах розвитку на сучасному етапі такого науково-інформаційному просторі одна з найважливіших таких потреб і суспільства взагалом, і кожного з нас, зокрема, я думаю, всі погодяться в цьому, це швидко дістати необхідну інформацію.
Ту інформацію, яка б чітко відповідала вимогам актуальності, науковості і точності. І от саме така функція покладена на довідкові видання. Вони є багатогранними як за тематикою, так і за цільовими особливостями, читацьким призначенням і розраховані на задоволення різноманітних інформаційних запитів суспільства. Загальна мета таких видань – це оптимально швидко надати читачеві стислу довідку і збагатити його інформацію достатньо повно та у компактному вигляді. Якщо говорити про таке загальне визначення, що таке довідкове видання, то навіть у буквальному такому сенсі цього терміну це певні твори, твори друку, які містять короткі відомості різного характеру і подають матеріал у зручній формі для швидкого отримання інформації різного характеру. Такі видання на сьогодні можна вже і класифікувати, і науковці це роблять, і вітчизняні, і зарубіжні. Це можуть бути такі різновиди, як енциклопедії, енциклопедичні словники, довідники, словники-довідники, путівники і так далі. Якщо говорити про ті енциклопедичні видання, які визнають найбільш поширеними та найпопулярнішими, це такі видання, як енциклопедії. Енциклопедії бувають, навіть якщо їх поділити за обсягом представленої інформації, вони є великими, малими, короткими, одно- чи тритомними і так далі. Але, як правило, такі енциклопедичні словники або довідники – це є найбільш ті видання, які набули сьогодні популярності і поширення. Якщо говорити знову ж таки про енциклопедичні видання, то такі видання є певним таким джерелом виваженої, об'єктивної, вивіреної інформації, певних таких комплексних і різнобічних відомостей, викладених у зручній для читача у такій компактній формі. Не буду зупинятися на різних визначеннях, а науковці, представники різних галузей знань пропонують різні такі визначення, але десь в загальних таких спільних критеріях вони є дотичними. Хотілося б сказати, що сьогодні фахівці енциклопедичної справи активно використовують цифрові технології. І от використання таких цифрових технологій, воно є популярним, є затребуваним у суспільства і серед наукової громадськості. І от саме такий підхід, він спричинив появу великої кількості таких електронних енциклопедій, іноді веб-енциклопедій або онлайн-енциклопедій. Десь, на думку науковців і практиків, популярними є онлайн-енциклопедії. Чому популярні? Тому що це ті довідкові видання, які мають низку таких переваг, серед них, от, наприклад, мультимедійні властивості та особливий вид текстового подання, тобто гіпертекст. Якщо говорити про ті проекти, видання в контексті педагогічної біографістики, і, зокрема, і онлайн такі проекти, то намагалася на слайд вивести ті, які на сьогодні, мабуть, на слуху у кожного, хто цікавиться проблемами біографіки, педагогічної біографіки, історії педагогіки. Це насамперед проекти Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні вже згадували такий проект, як «Видатні педагоги України та світу». Також це онлайн-проект, я б сказала, не один, а численні онлайн-проекти Педагогічного музею України Національної академії педагогічних наук України. Також це ті проекти, які презентують науковці Інституту біографічних досліджень, Інституту історії, Інституту енциклопедичних досліджень, Державної наукової установи «Енциклопедичне видавництво» та інші. Тобто це далеко не повний перелік, але я намагалася назвати основні, ті, зокрема, якими сама користуюся у своїй науковій діяльності, і хотіла б сказати, що ці проекти, вони не є сталими, вони постійно розвиваються, оновлюють інформацію відповідно до оновлення і тих самих критеріальних підходів щодо створення саме у таких довідкових видань, і враховуючи потреби суспільства і взагалі різні отакі підходи, зокрема отакі світоглядні, які побутують у суспільстві. Якщо говорити про енциклопедичні видання і перейти до перспектив їх розвитку, а такі перспективи дійсно є, то на сьогодні енциклопедичні видання, вони мають такий і соціальний запит, і мають певну таку, несуть соціальну відповідальність. Оскільки от у сучасному інформаційному просторі енциклопедичні видання інтерпретують у кількох аспектах. Насамперед, звісно, це засіб поширення інформації у просторі і часі. Також це вербалізований і систематизований інформаційний код доби. Також це певний такий механізм впливу на суспільство. Досить часто такі видання використовують як інструмент інформаційних війн. Це певний чинник культури, інструмент формування культурних цінностей і установок. І цей перелік можна продовжувати. Але навіть цей перелік запропонований говорить про суспільну значущість енциклопедичних видань, тих видань, які дійсно не мають бути сталими, вони мають відповідати потребам часу, вимогам часу, умовам часу. І тому, якщо говорити про перспективи розвитку таких видань, то насамперед в контексті загальної актуальності, значущості потреби досліджень біографіки і педагогічної біографіки як складника національної пам'яті, насамперед говоримо про потребу от підсилення отого міждисциплінарного аналізу джерел педагогічної біографіки. Про питання, проблему міждисциплінарності сьогодні вона звучала не в одному виступі. Тобто мова йде про те, що не можна десь в одному напрямі розглядати біографіку, педагогічну біографіку лише як історичне спрямування, чи то педагогічне, чи то психологічне. Дійсно, цей напрям, ця наука, вона має такий міждисциплінарний характер. І от, зокрема, якщо говорити про потреби часу і ті перспективи, які мають бути найближчим часом досягнуті, розв'язані ті завдання, то це дослідження от тих критеріїв, за якими мають вибудовуватись взагалі, класифікувати джерела педагогічної біографіки і мають вибудовуватись результати от досліджень у контексті педагогічної біографіки. І якщо говорити про тих науковців, той науковий осередок, який вже на сьогодні здійснює таку діяльність і працює в цьому напрямі, то згадувала сьогодні Лариса Дмитрівна, я теж не могла про це не сказати, це є осередок науковців, який працює у Державній науково-педагогічній бібліотеці України імені Василя Олександровича Сухомлинського. На сьогодні, от починаючи з 2023 по 2025 роки, розробляється така наукова тема, як педагогічна біографіка в інформаційному освітньо-науковому просторі України. Така тема має 4 підтеми, але, зокрема, перша підтема, десь, дякуючи колегам, і я маю можливість долучитися до такої роботи і відповідальної, і важливої. Ця підтема має назву таку, як «Українська педагогічна біографіка як складник національної пам'яті». І саме от відповідно до завдань дослідників, які працюють над цією підтемою, є створення, тобто наукова робота, потім створення такого сучасного енциклопедичного біографічного словника. Тема цікава, тема завжди актуальна, але така робота, вона є і соціально затребуваною, і одночасно соціально відповідальною, тому що критерії дослідження персоналі в сучасних умовах відповідають і сучасним підходам. Тому ще раз дякую і за можливість долучитися до такої роботи, і за запрошення от сьогодні виступити. Дякую за увагу.
Дякую, шановна Наталія Миколаївна.